Я вам скажу так, давайте так, по черзі. Да? Чи правду він казав? Ну, він казав, ну не все то, що кажуть. Він казав менше, на 50%. 50, ну, добавили, прикрасили. Тобто, оце так. Далі, а чи правду щось буде летіть? Ну, жезли, тут багато карт. Ну, я вам скажу ітог. Жезли перевернуті, це значить, щось буде летіти. Я зараз подивлюся, що буде летіти. Бо жезли – це то, що летить і горить. Ну, я зараз подивлюсь, що це буде. Так, що це буде летіти? Це буде якесь природне явище. Природне явище, і це буде, щас. Оце великий дощ. Оце великий дощ. Оце природне явище, ну, оце людське явище, а разом це природне явище. І ті жезли, які я показувала, це стріли, це, знаєте, летить і горить, похоже на щось, ну, як вогники з неба, ну, як маленькі часточки або уламочки чогось, якогось небесного тіла. Ну, це не то, що люди хочуть. Прямо полетить, розбомбить вщент. Ну, ні. Ну, це, знаєте, як ото притягнуте, да? От бажано за дійсне. Ні, це звичайний день. Ну, от звичайний день. У нас такі дні кожен день з початку повномасштабного вторгнення. Королева мечів – це, ну, це стан війни. Ну, ми так живемо, да? Нічого такого. А от що для Росії буде в той день, щас, що для Росії буде в той день на 8 грудня цього календарного року? Ну, по-перше, ті вогники, які там з неба будуть падати, вони будуть не всім, не всі будуть бачити ті вогники. А по-друге, воно кудись попаде, ну, я не бачу великого такого, ну, щоб щось там таке сталося, що от прям щось згоріло, щось, ну не бачу я, ну не то, що не бачу, його немає. Можна розглянути як знак. Хочете подивимося як знак? Чи це є добрий знак для України? Давайте так, про те, що ця війна клята закінчиться. Оце можна подивитись. Да, от знак то знак, да. Оце знак. Так, показую. Башня. Башня – це щось з неба. Летить і горить. Чого летить і горить? Бо отут воно буде зриватися. Отут воно буде зриватися, а коли воно буде летіти, воно буде вже летіти і, ну як вам сказати, в польоті догорать. Да? От, і воно буде при дощі. Все одно дощ показують. Там дев'ятка, а тут десятка. Що то дощ, що то дощ. Просто тут дощ великий, а там вже поменше дощ. Ну, що то великий, що то великий.
Тобто, чи буде знаком для України? Так, це буде знаком для України. Яким знаком? Оце карта, це значить покарання неба. Неба. Отак вона так називається. Да? Це покарання звідти, з неба. А значить, це буде ну, знамення вже вищих сил, що досить вже. Ну, досить, да? Ну, не досить як-небудь, а просто досить. І чи буде це знак? Буде. Ну, щоб в них там щось зірвалося, там щось таке, що, ну, не бачу я. Ну, до речі, як ото у нас сяйво було. Пам'ятаєте таке ось, ну, буквально тиждень назад, да, мені люди писали: "Ірина, що за сяйво?" Я ще не робила розклад. З точки зору Всесвіту це буде послання. Ну, досить, да? Ну, стільки можна. Ну, от знаєте, як от мама, коли діти її там сваряться або чубляться, або там ще щось там, да? Це я не про те, що ми діти, ми всі діти для Всесвіту. Це я не про те, що ми якісь там споріднені браття або ще щось. Всі люди для Всесвіту діти. Да? І от коли мама каже "досить, досить, досить, досить", а вони не понімають, то що? То потім буде таке досить, що якщо не буде то, що мама сказала, що буде? Розлийся море, да? <laughs> Далі продовження знаєте. Да, це буде знак для нас і для них, якщо дойде. Якщо не дойде, все одно покарання мами буде. Навіть якщо не дойде. Ну це таке вже, знаєте, буде як останнє попередження. Останнє велике попередження. Що це було за явище? Це було природне явище. І теж карта башні. Карта башні – це все, що нас оточує, Всесвіт, він хотів нам щось сказати. І теж з неба, бачите, теж башня, теж летить. Але тут посередині воно не горить. Воно не горить, бо тут чаші. Зараз я подивлюся, про що ж це мова. А я зараз подивлюсь. Про щось мова. Ну, ті ж самі карти, ну, ёлки-палки. Ті ж самі. Чи я кажу ёлки-палки, бо мені далі треба розглядувати. <laughs> А це ефірний час будемо зараз затягувати. Зараз. Про що мова? Вони мені те ж саме кажуть. Це знак, але це знак природного явища. А що за знак? Це знак того, значить, фізичний знак. Що за фізичний знак? Фізичний, бо тут лицар мечів. Мечі – це те, що ми можемо потрогати. Що за знак? Це знак природи, що природа ділиться навпіл. Тобто, що таке ділиться навпіл? Міняються полюси. Там, де тепло, там холодно, там, де холодно, там тепло. Тобто тот устрій, який був тоді, ось о, башня прямо, вибачте, диявол прямий, уже не буде. От, уже не буде, бо він, ну, не буде, бо вже так не буде. Все ділиться, ну, догори дригом, як ото кажуть. Тобто Ну, ви ж замітили, що у нас тепліше стає, да? Тобто листопад місяць, да? Ще там, ну, років 10 назад ми вже ходили, ну, хто в куртках, хто в чому, да? А зараз якось так, що, ну, не так вже, да? То це нам знак, що дівчата і хлоп'ята, ви вже на порозі того, коли стане зовсім по-іншому. Тобто це то, що стосовно природи, фізичний знак. Зараз я подивлюся, який же це посил для нас енергетичний, якщо так може бути. Дивіться, це серветочка красна, це взрыв. Це взрыв. Двійка – це зміна. Зміна, тут імператриця перевернута, це про те, що не буде, іншими словами, перевожу. Взрывы міняються на нет. Я вам по картам перевела. Карта мага – це один. А якщо ми візьмемо в колоді Таро старші аркани, там є кристал, по-російськи кристал личности, вибачте, я так <laughs> не можу быстренько перекласти. Особистості, да. І там 22 старших аркана взагалі. Да? І от коли нам показують мага, це значить, що 22 ми вже пройшли, ну майже пройшли. Тобто багато, ну просто люди не знають, вони ж міряють в системі 10, 100, ну так їм зрозуміло по відсотках. Да? Тобто, якщо ми беремо по відсотках, то це, ну, майже 95% ми вже пройшли. Тобто ми з 22-го аркана ми перейшли на 1. Ми перейшли на мага. Да? Люди скажуть, чого 22, бо там мир завершує 21-й. Ну, я просто знаю, що будуть писати в коментарях. А я вам скажу, бо хай враховують карту дурака. Дурак – це нульовий аркан, він ні з чим не сумується, але він теж саме таку ж важливу роль відіграє, як старший аркан. Тому я кажу, взагалі їх 22. Так. І якщо ми бачимо тут мага, це значить все, що було, все йде на нет. І все йде до такого нет, що, ну, після мага є дурак, а дурак – це ноль, а ноль – це переродження. Тобто, іншими словами, це нам знак, що війна закінчується, але це не тільки цей знак, це, по-перше, природне явище, а по-друге, оцей знак.
І наскільки я знаю, то він був не по всій Україні. Ну, неможливо його, ну, в якихось містах є, в якихось нема. Ну, наскільки я так знаю, да? І отут, звісно, теж тут є питання, тут можна проглянути. Чого так? Ну, це якийсь розлом, або ці міста якось так відзначаться, ну, коли, ну, чогось відзначаться. Ну, це ми можемо колись зробити з вами. Так, зараз на Україну викладу і на Росію викладу. Інтересно. Значить, для України, кажу, де перша, де друга, де третя. Бо в мене оця камера, вона <laughs> показує не з тої сторони, що треба. Так, перша, друга, третя. Значить, для нас завершення великого циклу від нуля, я вам тільки що про неї казала, да? Від нуля, тобто від дурня до десятки жезлів. Десятка жезлів – це ітог, дурень – це початок. Тобто для нас це завершення великого циклу. Що для Росії? Карта смерті – це переродження з чогось на чогось. Тобто було добре, стало погано і наоборот. Тобто це зміна, до речі, це ще зміна влади. Це карта зміна влади. Чого? Бо це зміна, кардинальна зміна. Тобто король умер, да здравствует король. Тобто, <laughs> отак. <laughs> Да? Тобто, ну як, короля нікуди не дівають, тобто статус короля не дівають, але ім'я короля вже по-іншому. Да? І нова хазяйка або новий хазяїн вже по-новому веде діалог, або там справи, або ще щось. Оця вісьмірка, бачите, вісьмірка мечів, це стягнута ситуація. Мечі – це колка, остра ситуація. Це не люблю, не люблю. Іншими словами, в нас іде щось до завершення, от завершення, а в них початок. Початок, але початок не чогось маленького, а чогось великого. Ну, великого це як от, щас, зміна влади, новий король і почав інші порядки. Тобто все по-іншому, да? Вони не залишаються без влади. Але той, хто прийшов, він по-своєму, ну, він бачить так. До нього його приспішник бачив так. Тобто це те, що міняє в корні. І це не то, що вони хочу міняю, хочу не міняю. Це вісьмірка мечів. Це треба поміняти, щоб жити. Треба поміняти, щоб з тобою спілкувався весь світ. Тройка пентаклів – це Скажімо так, це коаліція, в якій один одного поважають. Тобто треба, щоб поважали, треба змінити щось, устрій якийсь змінити. І це, ще раз наголошую, це не хочу, не хочу, це треба, щоб далі жити. Тобто у нас картинка, яка йде до закінчення, вже було, ну, як я розумію, це війна, да? А в них початок нової влади у устрію, все у них до гори дригом від того, що було, чого? Для того, щоб хоч якось вижити. Хоч якось, ну, не вижити не в одній особі, а взагалі. Взагалі, щоб ну, якось сприймали як країну і хоч і якось, щоб мати своє місце.